Вітаю вас, любі друзі, в телепрограму «Зустріч». Чого зустріч? Бо ми бажаємо мати зустріч з вами і пропонуємо зустріч з живим Богом. Сьогоднішня розмова буде про певного чоловіка, який мав зустріч з Богом в пустині. Там він почув Божий призив, Божий поклик. Але він вже був в роках. Він вже був старим чоловіком, вісімдесятилітнім. І в нього є багато причин, багато виправдовань. Я? Чому я? І ви знаєте, так само сьогодні з людьми віруючими. Коли Господь прощає всі їхні провини, коли Господь очищує їхнє життя від гріха, Він починає кликати їх, призивати їх до певної якоїсь або маленької праці, або професійної праці в домі Господнім. І вони дають крок назад. Я? Я не думаю. Тож я не здібний. І багато різних причин дають. Так і давав і Мойсей. І він казав, я, я занадто старий. Йому було вісімдесят років. Вже час чоловік іти на пенсію. Друге, він мав проблему з гнівом, він був запальним. Чоловіка в злобі. Одного разу настільки його злоба і гнів виріс, він вбив чоловіка, який бив його брата по народності єврея, єгиптянин. І коли вбив, заховав його тіло, але мав втікти в пустиню, бо вже шукали його життя. Він мав незначне свідоцтво, як результат він мав переховуватися. Він був чужинцем серед своїх людей. Де ж Мойсей виріс? Хоч його тато, його мама євреї. Але коли е, вбивали тих хлопчиків, мама заховала його в річку, в кошечку обсмаленою, то дочка фараона знайшла його, взяла його до себе і з дозволом батьком, що був фараоном над Єгипетом того часу, Мойсей виріс не в єврейських школах. Його рідна мова не єврейська спочатку, а мова з Єгипту. Його мама Йохебед, вона виховувала його, вона нянчила його. Так Господь зробив, що рідна мати віддала синові сина і отримала сина назад.
І вона шепнула йому в ухо: Мойсею, ти не єврей, ти не єгиптянин, ти єврей. І вона вчила його по-єврейському розмовляти без акценту. Але його е, культура, його привички, е, його волосся, одяг, мова е, було з Єгипет. Бачите, євреї не, не, не брили бороду, а єгиптяни так, і голову. Євреї мали певну скромну одежу, єгиптяни шикарну одежу. І не забуваймо, що Мойсей виріс в дворець його діда, який був царем або фараоном. Так що у нього школа, вища освіта, культура, гроші, багатство, мода, мова. Але ці євреї, вони з іншої культури. Як уникнути Божого призиву? Хочете оправдань? Хочете знати добрих вимовків? Я вам дам п'ять. Це Мойсей їх всіх казав. Бог кличе Мойсея, йди, я пошлю тебе. І він каже, ні, Господи. І для кожну річ, що Мойсей оправдовує себе або дає вимовку, Господь дає йому відповідь. Так що ми побачимо тут п'ять вимовки і п'ять обітниць Господніх. І Бог не заставить чоловіка, Бог кличе людину. Бог не може обов'язати тебе робити одне чи друге в Його ім'я. Ні, Він не так працює. Ісус кликав людей йти слідом за Ним. Це є вибір. Хто, хто пішов, отримав чудову нагороду і не жалів. А певний молодий, багатий юнак не хотів. Цікавився вічним життям, але любив грошей більше і не пішов. І ми не довідалися про його ім'я. Це є вільний вибір. Хочеш вимовків? Хочеш уникнути Божого призиву? Перша, перша вимовка така. В одинадцятому вірші, все від третій і четвертий розділи Вихода, Мойсей каже, і сказав Мойсей до Бога, хто я, що, щоб піти до фараона, і щоб вивести з Єгипту сині, синів Ізраїлевих? Одним словом, Бог не може мене вживати. Хто я?
Добре питання, друже. Ви знаєте, що Мойсей не знав відповіді до того питання. І ти не знаєш, хто ти. І я навіть не можу знати, хто я. А чому це так? Бо тільки Бог, що створив тебе, мене, цього чоловіка Мойсея, він бачить повний потенціал, що він вложив в нас. Ми самі не знаємо, хто ми такі. Ми тільки вивчаємо, хто і ким і чим Бог може зробити нас. В дитинстві всі дари є, всі характеристики є, весь потенціал в дитині є. Так як зерничко великого дуба. Це просто зерно. Але коли сіється, коли розпукає, коли росте, коли перша рослинка протікає, виходить, тоді стає молодим деревом, щуплим, високим, податливим, а тоді грубе дерево, старе дерево, листя, віття, овіч і багато-багато також зерен. Правда? Здається, що один Бог знає, хто ми. Але тут Мойсей думає, Боже, ти не можеш мене вживати. Відповідь Бога е, в е, слідчому вірші. А відповідь в дванадцятому вірші. А Бог йому відказав, та я буду з тобою. Ви знаєте, любі друзі, я вже сорок років на слідуючий рік буду проповідувати Євангелію від тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. сорок років, що ми набираємо альбомів на українській мові. Перший альбом в сімдесятому році виданий, а на десятий рік будемо справляти сорокоріччя. І коли мені було шістнадцять років, і ми наші молоді, невмілі голоса набирали на той перший диск, Бог знав потенціал цього молодого хлопця і моїх друзів Івана Попович, моя сестра Роза, Павло Ходнєвич. І він знав, що він вложив в нас стійке бажання йти за ним. Друга вимовка, щоб уникнути Божого призиву, він сказав, Мойсей сказав в тринадцятому вірші. І сказав Мойсей до Бога: ото я прийду до Ізраїлевих синів і скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. І вони запитають мене, ось ключне, яке імення йому? Що я скажу? Одним словом, мені нема чого казати.
І дійсно, це є такий страх. Одного разу ми навідали Радянський Союз в сімдесят третій рік, повернулися в сімдесят четвертому році і були на конференції молоді потім у Норвегії. Ми молилися, щоб Господь показав нам, де далі їхати. Були в Союзі, в Польщі, в Норвегії. І на слідчий день молодий хлопець зайшов до нас, стукав на дверей і представив себе. Каже він до нас: я з Фінляндії. І ми маємо місію в Фінляндії. І ми хотіли б, щоб ви приїхали до нас, співали б і свідчили б слово. Чи ви готові були б приїхати в Фінляндію? Ми згодилися. Це відповідь на нашу просьбу. Коли назначили час? Добренько. Тоді через тих тижнів ми були ще в Швеції і потім завітали у Гелсінкі до Фінляндії. Приймає нас цей молодий хлопець і каже, двадцять один днів ви будете з нами. Так, правильно, три тижні. То і ви готові співати і в школах, і в в'язницях, і в лікарнях, і в церквах, і на вулиці, і в залах. Так, ми готові на все. Добре, він каже. Я наготував вам п'ятдесят дві зустрічі. Моє молоде серце жахнулося. Знаєте, що я подумав? п'ятдесят два зустрічі? Звідки я візьму стільки проповідей? Боже, я хвилююсь. У мене чотири такі проповіді скромненькі. Я можу повторити один із них два й три рази, але п'ятдесят дві рази. І це тільки я, Іван і ще Павло, другий хлопець, що був з нами. Ми втрьох проповідуємо. Ну, принаймні, мені треба двадцять-двадцять п'ять проповідей. Я так хвилювався. І ви знаєте, що сказав Бог для Мойсея? І потім скажу, що він мені сказав. Мойсей допитує Бога, я не маю що казати, що я їм скажу? І в чотирнадцятому вірші і сказав Бог Мойсеєві, отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас. Він дав йому що говорити. І Мойсей питає, що я скажу? Каже, те, те і те. Що мені Бог сказав? Я пригадую, я хвилювався, я молився. Я знав, я ще пам'ятаю, де я ходив на подвір'я, сюди і туди. І молився в серці, Боже, Боже, поможи, поможи.
І до, Бог до мене проговорив такі слова. Джордже, чи ти можеш одну проповідь скласти, написати, нову? Чи ти можеш одну проповідь приготовити? А я сказав так, одну проповідь я можу, але не двадцять п'ять. Добренько, не хвилюйся за двадцять п'ять або за п'ятдесят дві. Ти готуйся тільки до слідучу зустріч. І як, воно, як зустріч закінчиться, тоді проси у мене слідучу проповідь, слідуче свідоцтво або слово. Чи ти можеш це зробити? О, любі мої друзі, я ніколи не забуду, яка мудрість від Бога. Я знаю, що це від Нього. Я ніколи не міг би, міг би подумати, так як Він чудово сказав. І ви знаєте, любі друзі, так сталося. Зустріч за зустріччю. Інколи сім разів в день ми співали, ми свідчили, і хтось із нас, з нас давав проповідь коротеньку слово. І кожного разу щось друге, щось свіже. Бог знає нашу потребу, і це не вимовка, що я скажу, я не знаю, я не маю що казати. Ні, полягай на Господа. І як Він навчив мене в дев'ятнадцять років, надійтесь на Нього, Він допоможе тобі. Третя вимовка Мойсеєва – я не матиму успіху. Бо він сказав в четвертому розділі, перший вірш, і відповів Мойсей і сказав, та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого. Бо скажуть, Господь не з'явився тобі. Що ти говориш? Що ти кажеш? Мені подобається, мені подобається відповідь Господня. І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голоса, то покажи їм перший ознак, щоб повірили б голосу ознаки наступної. Бог дав йому силу чинити чуд. Це не від Мойсея. Він мав палицю, патик, з яким він отару глядів. Бог сказав, що в твоїй руці? Посох, кинь на землю. І Мойсей кинув на землю. І воно звернулося, повернулося в змію. Візьми його за хвоста. Знов тут треба багато довір'я. Всі знають, що ніколи змія за хвоста не береться, а за голову він вкусить тебе. Але тут Бог випробовує його.
Візьми змія і за хвоста. Мойсей закриває очі і бере зі страхом і трепетом. І коли тільки торкається тіла змія, знов це його посох. Але після цього це ніколи більше не називалося палиця Мойсея, а палиця Божа, посох Божий. Бо він віддав його в Божих руках. Що в твоїх руках? Звичайна річ, звичайний голос, звичайні таланти, звичайне життя, звичайна людина. Но віддай, що в твоїх руках, в Божих руках, і воно перетвориться чудом. Ще один приклад. Коли було п'ять тисяч чоловіків, скільки жінок і дітей не сказано, ну, то дванадцять тисяч, тисяч, мабуть, повністю. І хлопчик приніс п'ять хлібів і дві рибки. Ісус каже в Матвія, ви дайте їм їсти. Уявляєш, як Матвій собі міркує, що роздам п'ять людям ці рибки, ці хліби, двома людям рибки, і все, закінчилось. Сім чоловік наїлось. Ісус каже, дай мені його. Він прийняв ці рибки, цей хліб. Ви знаєте цю історію, але слухайте, якби перший раз. Перше, Ісус не нарікає, як мало, це мало. Він дякує. Він каже, Боже, я дякую тобі за ці п'ять хліби, я дякую тобі за ці дві рибки. Я приймаю це, як від твоїх рук. Ти послав цього хлопчика. Він подякував. Друге, що він зробив, він його зламав. Бог зламає твій талант, Бог зламає твою силу, Бог зламає твої спроможності. І Він множить їх, як ламає. Що це означає ламає? Він заставить тебе надіятись не на твої сили, не на твої ноги, не на твою, твої плечі широкі, але на нього Він ламає нас. Але як ламає і роздає. Він роздав ці п'ять хлібів учням, можливо, я гадаю, наполовину, півбулочки для десять чоловік. А дві учні брали по одну рибку. І потім він каже, роздай людям. Мойсей сказав, вони не повірять. Бо каже, повірять, як ти зробиш чудо. Що зробили учні? Я думаю, що їм дуже стидно було по, куско, по кусочку давати. І рвали кусочки малесенькі від хліба. Але Бог сказав, Ісус сказав, Роздайте. І це вони рвали і давали. Але коли вони пішли і зробили, і послухались, одне дуже важливе питання. В чиїх руках сталося чудо? В руках Ісуса Христа чи в руках учнів? А я тверджу, що не в руках Ісуса Христа, хоча Він це зробив. А чудо сталося в руках учнів. Бо коли Христос роздав хліби, і коли Христос роздав риби, вони не множились. Тільки тоді, коли учні почали рвати ще більше і роздавати, і Бога слухатись, чудо, надзвичайне чудо звершилось, що самому не віриться. І Петро дивиться, рве кусочок малий, залишається. Рве половину, лишається. І множиться в чиїх руках? В учнів, в руках учнів. Що я тверджу? Я не чиню чудеса, я не маю силу робити чудеса. Це Господь Бог робить. Моя праця – Його слухатись. Моє завдання – взяти те, що Він мені дає, почути ті слова, що Він мені говорить, говорити їх, показати людям, а Бог зробить це чудо, що ми не можемо зробити. Четверта вимовка Мойсея. Я не можу добре навіть вимовляти слова. Читайте десятий вірш. І Мойсей сказав до Господа: «О, Господи, я не промовець, не вчора, не завтра, не від сьогодні. Коли ти говорив до мене, раба твого, я тяжко устий і тяжко я язикий». На сучасну мову перекласти, він не заїкався. Він не міг вимовляти ці тверді звуки, як К або П. І ось він знав, як він піде до фараона, і він він скаже, Бог сказав. Він навіть не може вимовити слово Б-б-б-Бог. І з нього всі люди будуть сміятися. Здавалося, що це перша причина, перший, перша вимовка, що вроді ще нормальна. Але що Бог каже? Дивіться, що Бог каже. Бог каже до нього: І сказав йому Господь, хто дав уста людині? Або хто робить людям німим, чи глухим, чи видючим, чи темним? Чи ж не я, Господь? Відповідь так, ти. А тепер іди, і я буду з устами твоїми, і я буду навчати тебе, що ти маєш говорити. Яка чудова нагода, щоб Мойсей виріс і збувся від заїкання. Яка чудова можливість, щоб Господь не, не вздоровив його уста. І від того часу він більше не заїкав бися. Але тут Мойсей пропустив цю нагоду. І ви знаєте, ця п'ята вимовка сама болюча, сама така невіруюча. І він каже в тринадцятому вірші, і відсказав Мойсей Богові, молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. Одним словом він сказав, ось я, Господи, пошли мого брата. Любі друже, Бог знає, кого кликати. І Він знає, чого Він тебе або чого Він мене кличить. Бог знає твої недолики. Він знає, чи ти тяжко устий. Він знає, що ти не маєш досвід. Він знає, що не в тобі сила чинити чудеса, це в його руках. Він знає також, що ти не маєш що говорити. Але так як учні почали роздавати цей хліб, вони бачили, що в їхніх руках чудо звершилося. Це не в їхніх спроможностях, а в Божих. Бог це зробив, але через їхні руки. Як ти Богові Бога послухаєш, ти побачиш твоїми очима Його чудо. Ти почуєш твоїми вухами Його слова. Твої очі побачать Його провидіння і Його потужну силу, бо Бог ніколи не кличить без дарів своїх. Бог ніколи не посилає без слів своїх. Бог ніколи не вибирає людину, яка розчарується і буде крах. Ніколи. Бог знає, кого Він вибирає. І знаєш, кого Він вибрав? Він вибрав тебе. Так? Він вибрав тебе. Ти цього не знаєш. Ти кажеш, хто я? Та ж я обмежений, та ж я те, я друге. Може і так.
Але не забувай, хто є Бог, не тільки хто є ти. Бо Бог каже, я буду з тобою. Я дам тобі мої слова. Моя рука буде чинити чудес. Я навчу твої уста і звільню тебе від заїкання. І Мойсей мав цю проблему. Чотири рази Господь терпів Мойсеєві. Чотири рази він слухав тих вимовків Мойсея. А коли п'ятий раз Мойсей відмовився, ми читаємо, що сталося. Чотирнадцятий вірш. І запалив гнів Господній на Мойсея. І Бог сказав, чи ж не Арон твій брат, Левіт? Я знаю, що він добре говорить. Та ось він вийде навпроти тебе, і він скаже твої слова. І він буде говорити за тебе до народу, і станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. Чи ви чули? Бог каже, я знаю, що Арон говорить добре. А в мене виникає питання, як Бог знає, що Арон добре говорить, чого ж він не кличе Арона прямо? Чого ж Бог кличе чоловіка вісімдесятилітній, заїкаючись, старий, нездібний, коли він може молодшого або ста-, другого чоловіка покликати, що дуже чудово має реч? Відповідь дуже легкий. Арон не мав цей вироблений характер, що мав Мойсей. Арон мав здібність, але не постоянність. Мойсей не був такий здібний, але він був постійний. Сорок років він гляди, глядів дуже вірно ці овечки. Бог готує наше життя, Він знає, ким ми станемо одного дня, і Він готує нас до певної праці, любі друзі. Чи ви, чи ви знаєте про це? І, і Мойсей не був готовий в сорок років, бо він сильно гнівався. Він чоловіка вбив. Він був за, за, завпевнений сам собою. Але у вісімдесят років Мойсей був готовий.
Ви знаєте, що Арон став голосом Мойсея до народу. І останній раз, коли Мойсей пішов на гору, щоб почути Божий голос і принести ці таблички з десять заповідями, Арон, він створив золотий е, бичок. І люди почали вклонятися йому. І Мойсей, зійшовся з гори: Арон, Ароне, що ти зробив? А люди втікали від мене, і я вкинув їхнє золото в вогонь, і дивись, що вийшло. Як він викручується? Які у нього вимовки? Але немає характеру. Друже, не протестуй, як Бог тебе кличе. Він знає, що він робить. Ти не знаєш, хто ти, він знає. Ти не маєш слів, він має. В тебе сили не вистачає, у нього чудотворна сила. Твої уста не вмілі, він твої уста. Скажи, не пошли мого брата. Скажи, як Ісая сказав. І почув я голос Господа, кажучи, хто піде за нас? І сказав, пошли ти мене, Господи, ось я. Скажи це Богові, ти не пожалієш ніколи.